Друзі, вітаю, вітаю! Мене звати Наталія, і я хотіла би відповісти на одне питання, ну так як я розумію. Тобто, так як я консультую людей, до мене звертаються з різними питаннями, як психолог, практик, як духовний наставник, як людина, яка допомагає краще відчути себе, зрозуміти себе і свою душу, стати на свій шлях. Так от, питання таке, нічого не, не, не доставляє радості, щось нічого не радує. Звичайно, це індивідуальне питання, це в кожного щось по-різному, безумовно, це, як кажуть, індивідуальний підхід, але, але все ж таки хочу сказати, що не все це є депресія, не все це є те, що ви стали якимсь асоціальною людиною, розумієте? Тому що якщо вас зараз, наприклад, не радієте від, від того, від чого раніше раділи, так? Ну, наприклад, ось часто мені таке кажуть, от раніше я поїду, куплю собі якусь там шмоточку, платічку, юбочку, там, та спідничку. І от гарно так, я так наповнилась, я супер, я себе покохала, я купила собі там якусь помадку і так далі, і супер. А зараз ні. Ну, розумієте, це нормально. І люди починають копатися, за, що в мене не так, щось зі мною не так, щось сталося. Ви розумієте, що зараз ідуть сильніші трансформації. Тобто люди змінюються зараз, і ті, хто в розвитку особливо, навіть ті, хто і не збирається в той розвиток. Що значить розвиток? Це ми краще пізнаємо себе, ми ближче йдемо до себе, до Бога всередині, так, до себе. Так що, якщо вас не радує, не, ви не радієте, наприклад, ну, от шопінг, це мені зараз часто так ем, запитують дівчата, що от раніше шопінг доставляв такий кайф, таке наповнення і вау-вау, зараз ні. Та то нормально. Ви змінюєтеся, я вас вітаю, то ви змінюєтесь. Людина, коли змінюється, в неї ширша свідомість, розуміння, вона стає глибшою, вона трошки інше бачить світ. Ну, це, як знаєте, переходите в інший клас. І ми тут не розділяємо перший, другий, хто там умніший, хто духовніший. Ні, ми нікого не ділимо. Просто розуміння того, що ви змінюєтесь, змінюєтесь глибше, глибше йдете до себе, розумієте? І вам для наповнення вже отакі, е, ну, я так скажу, більш поверхностні такі речі, так, події, вони вже вам не цікаві. Е, воно вже дії, вони вже вас так не наповнюють. А зараз, е, мож, зараз взагалі такі спостереження, що саме просте, воно може наповнювати і до, е, надихати вас найглибше, розумієте? Тобто, можливо, ви там дивитесь на якийсь пейзаж, ви пішли в ліс, це вас наповнює, хтось малює, вас наповнює, хтось просто спілкується про життя з такою людиною, яка для нього от дуже приємна. Тобто це можуть бути прості, звичайні речі. І це буде глибше, книгу прочитали, то що завгодно.
Тобто, якщо ви побачили, що у вас змінилась ця радість, те, що додає радість, воно змінилось, це нормально. Це етап розвитку, це етап трансформації, причому це етап такий е, закономірний, природній, розумієте? Тобто все окей, з вами все окей. Ви в розвитку, ви на своєму шляху, ви йдете далі. Йдете далі, тобто що це значить? Ви йдете глибше до себе, ви дорослішаєте, ви мудрішаєте. І зараз, знаєте, навіть прояв емоцій, прояв емоцій буде, буде відбуватися по-різному. Це теж буде змінюватися. От е, спостерігайте, напишіть, в кого так, просто цікаво. Цікаво, в кого так уже відбувається, да? Коли, знаєте, вам вже не хочеться оцього вічного, як я <laughs> кажу, вічних оцих посмішок натягнутих, а тобто бути такою, як ти є, таким, як ти є. Ну, хочеться тобі зараз посміхатися, ти посміхаєшся. Не хочеться, ти просто проживаєш цей етап з тими емоціями, з такою мімікою, ну, як тобі хочеться, природньо, просто бути собою і все. Ви не можете постійно посміхатися, робити вигляд і так далі, і бути тільки отаким. Ні, то ви не живий, не жива, так? Тобто це теж буде змінюватися. Ваша реакція на багато чого, прояв емоцій, він теж буде змінюватися. Як я кажу, наприклад, я називаю це так, ну, з посмішкою, звичайно, як щенячий восторг. Да? Я тут щенячий восторг, а там щось мене так. А зараз мені рівно, ну, наприклад, да? І це нормально. Те, що в глибині ви стаєте спокійнішим, мудрішим, більш цілісно. Людина, коли стає більш цілісною, це, як знаєте, ми на кусочки ж, як сказати, коли ми багато на що реагуємо на зовнішнє і йдемо за чимось десь там назовні, за чужою метою, за чужою якоюсь порадою, ми втрачаємо себе. І це можна так описати, знаєте, як наче ми, як тарілочка, яка розбилась на кусочки, розкидала свої кусочки. Не розбилась, розкидала. А коли ми ближче йдемо до себе, більш розуміємо себе, тоді ми як збираємось, центруємось, тобто повертаємось до себе, стаємо цілісними, цілісними. Ну, вибачаюсь, український в мене не шедевральний, але я не художник, я вчусь. Тобто, що хотіла сказати. Напишіть, в кого теж змінюються реакції на світ, в кого змінюється радість, я скажу так, рівень радості. Розумієте, зараз, наприклад, ну, от в мене таки в багатьох я спостерігаю, що вам для глибинного наповнення, от таким класним станом спокою, радості, вам достатньо простих, але живих таких речей.
<laughs> Розумієте, мені навіть відео, я не захотіла знімати оцю говорящу голову. Ну, господи, та піду я, боженька мій, вийду он в яблуні та і все. Не хочеться мені цього. Ну, от так, да? От як хочеться, так і робіть. Тобто буде змінюватися ваша реакція. І щоб ви не реагували так, ну, як деякі мені просто питання задають, тому я це і говорю, да, що а що в мене не так, а я якась асоціальна, а мабуть я в депресії, що раніше я стрибала від того, був щенячий восторг від спіднички нової, а зараз нема. Та нормально, ти дорослішаєш, ти мудрішаєш, в тебе змінюється свідомість, розумієш? І зараз так, спідничка теж це класно, це, це теж класно. Але когось вона буде наповнювати цей факт дуже глибинно, а когось взагалі нейтрально, а комусь взагалі ніяк. А потім приходить період, коли взагалі міняються пріоритети, цінності. Особливо зараз війну, напишіть, в кого помінялось. Як кажуть, із-за різних причин, в кожного це щось своє, але зміна оцих цінностей, де там речі виходять на останній план, да, а щось інше ти розумієш, що цінніше, так? Так, це я вже забалакалась, добре. Мені хотілося акцентувати на двох моментах. У вас може змінюватись радість і те, що вас наповнює. І це нормально, ви в переході. Це спостерігайте, поділіться, в кого так. І у вас може змінюватись сама реакція на от такі події різні. Ну, особливо це заміт, приміт, примітите ви, особливо це побачите, коли м, ваша реакція на, на щось гарне, на радість, да? Вона може не завжди бути а, такою, може й такою бути, але не завжди. Ну, це не значить, що ви не радієте, розумієте? Це не значить, що вам не класно, у вас просто це йде більш глибинно. Тобто, чим ширша свідомість, чим більше ширша людина йде, як кажуть, розширюється погляд на світ. Тобто, то ви бачите як крапочку, а то ви, о, подивились таким оглядом, як зверху згори на все, що відбувається, більш масштабним таким баченням, то тоді ці переживання, вони інші, вони більш глибинні, справжні і зсередині. І вже назовні не обов'язково, ну, тобто назовні може бути друга реакція. Мені цікаво, в кого так теж відбувається. Напишіть, як у вас. І це ознаки того, що ви трансформуєтесь як душа, як людина, ви йдете ближче до себе, ваша свідомість розширюється, ви в ногу з часом, з новими змінами цього часу. І я вас вітаю. І поділіться, в кого так. От мені цікаво, поділіться. Кому не цікаво це, що я тут розказую, я вас умоляю, пролистали та і все. Кому цікаво, давайте поспілкуємось. Напишіть, як у вас.